На одеських вулицях багато зовнішньої реклами. І якщо в історичному центрі намагаються скорочувати кількість вивісок та сітілайтів та дотримуватися одного стилю, то в спальних районах все не так. А як ви вважаєте, чи потрібно скорочувати кількість реклами на вулицях?
Коли є якась історична будівля, то трошечки хочеться подивитися на саму будівлю, а не на рекламний банер. А коли це невеличкі, тут просто вздовж дороги, то це ніяк не робить гірше. Можливо, зробити трошки менше.
Мінімалістично може?
Так. І звертати увагу на те, щоб це не руйнувало зовнішній вигляд наших споруд.
Реклама не така велика проблема, як фасади, які краще було б поремонтувати. Тоді воно буде більш якось органічно виглядати. Та я думаю, звісно, буде набагато гарніше, якщо не буде реклами, і особливо та, яка не вписується в місто. Ну, в Європі взагалі майже немає реклами, яка типу руйнує цю всю красу.
Ну, тому що хочеться спостерігати не за рекламою на будівлях, а за архітектурою, яка в нас є. Я не проти реклами, але не коли це перекреслює максимально будівлі чи там, де це не умісно.
Ну, можна позбутися, але люди гроші заробляють на цьому, тому це неможливо. Реклама – це необхідне зло нашого <laughs> часу.
Ну, чим більше реклами, тим краще, мабуть. Більше можливостей для покупців. Ну, в історичному центрі, мабуть, треба, щоб було поменше.